Велика кількість гостей, народні артисти України, артисти Житомирщини, моделі, українські бренди, лоти, аукціон. восьмого жовтня відбувся благодійний показ, мета якого – зібрати кошти для онкохворих дітей та наших військових. Віталіна Розбицька каже, що ідея створити такий захід народилася ще півтора роки тому, але реалізувати вдалося тільки зараз.
Мені було надзвичайно приємно доєднати в такому проєкті, приєднати багато людей, які дійсно були стурбовані тим, щоб зібрати кошти і допомогти. Ми продавали лоти спеціально, щоб трішки зібрати більше коштів, тому що дійсно на сьогоднішній день навіть та дівчинка, яка прийшла онкохвора, вона була у нас моделлю, не просто гість, вона у нас була модель, яка пройшлася по нашому подіуму. І щоб люди дійсно, які віддають, які жертвують своїми грошима, щоб вони дійсно розуміли, куди йдуть ці гроші. Такого формату в Житомирі не було, це вперше, це новинка, тому що були представлені чотири дизайнери з різних міст України.
На аукціон свої роботи представили як місцеві дизайнери, так і всеукраїнські. Зокрема, були ті, хто минулого року одягав гурт «Калуш» в Ліверпулі на Євробаченні.
Я задоволена дійсно результатом, тому що, по-перше, було дуже багато людей, навіть не вистачало місця. Це вже такий перший показник того, що люди зацікавлені. Потім я задоволена тим, що всі лоти, які були представлені, і всі чотири бренди продалися. Знову ж таки, зараз, щоб не помилятися в цифрах, то я краще зроблю там трішки пізніше звітність в цифрах, щоб люди розуміли, яку суму грошей ми зібрали. Тому дійсно все вдалося, навіть краще, ніж планувалося.
На момент зйомки підраховано понад вісімдесят тисяч гривень, але ця сума не остаточна, оскільки ще проходить онлайн-збір. Віталіна Розбицька обіцяє найближчим часом прозвітуватися та озвучити всю вилучену суму з благодійного аукціону.